20 замовлень в день з повного нуля, працюючи лише в інтернеті. І це реальна картина, яку може досягти будь-хто з вас. Закладаємося на $100, що коли ви додивитесь відео до кінця, у вас відпадуть усі питання та буде чіткий інформативний план, як досягти такого ж результату найближчим часом. Тому не перемикайтесь, адже ці декілька хвилин можуть змінити усе. Вмощуйтеся зручніше, ми починаємо. Якщо ви вже обрали товар, проаналізуйте ще раз його. Якщо впевнені, то супер. Якщо товар ще не обрали, дивіться в сторону всесезонних ніш. Або якщо ж ви дивитеся це відео перед якимись великими святами, івентами, тоді можете звернути увагу на щось сезонне або трендове. Але в будь-якому випадку ви повернетеся до питання вічної ніші, тому що без цього у вас не буде стабільності та постійного доходу. Якщо товар популярний, ви точно отримаєте прибуток. Але й конкурентів у вас буде багато. Щоб виділитися на ринку з популярним товаром, спробуйте обрати більш вузьку тематику. Це приверне більше конкретних клієнтів. Наприклад, якщо вас цікавить робота з жіночим одягом, зробіть нішу ще більш цікавою покупцям. Купальники або спідня білизна з індивідуальним пошиттям або ручної роботи. Якщо продукт маловідомий або новий, конкурентів буде небагато. Однак доведеться витратити чимало сил на просування продукту та отримання прибутку. Якщо ви не можете виділити багато грошей на рекламу, просувайте продукт через людей, наприклад, за допомогою сарафанного радіо, бонусів, знижок, за хороші відгуки в соціальних мережах. Наприклад, якщо брати до уваги аналіз нашої команди, середній результат учасника, попит ніші і так далі, то не дивлячись на ситуацію в країні, наша ніша тільки продовжує рости та показує стабільність. Маржинальність порівняно з дропцінами дуже хороша і тільки росте. Середній показник учасника по відправкам на день 8-10 замовлень стабільно. Попит є завжди. А все тому, що перед стартом, перед тим, як вкласти великі ресурси та сили в нашу нішу, ми дуже довго аналізували, набирались досвіду, і тому по комплексній програмі з наставником кожен учасник має хороший результат. Але тим не менш, ось ключові поради про те, як вибирати свою першу нішу і вирішити, який інтернет-магазин краще відкрити. Вузька спрямованість допоможе вам уникнути високої конкуренції. Продукція, з якою ви добре знайомі, допоможе вам зрозуміти потреби ваших клієнтів і надати їм найкращий сервіс і найкращі товари. Для невеликих товарів, які легко транспортуються, можна влаштувати склад у себе вдома. Це може призвести до економії коштів на початкових етапах. Товари, які важко або неможливо дістати конкурентам на нашому ринку, підвищать попит. Враховуйте також сезонність товару. Товари, які можна купувати багаторазово, збільшують число постійних клієнтів. Наприклад, купівля декоративної та доглядової косметики. Регулярний і нескінченний процес. Тепер ви визначилися з нішею.
Однак не поспішайте продавати все своє майно, щоб закупити велику кількість товару. Ви маєте переконатися, що на обрану вами нішу є попит. Для цього використовуйте спеціальні онлайн-ресурси зі статистикою. Щоб зрозуміти, який інтернет-магазин вам варто відкрити, перевірте популярність ваших товарів за допомогою Google Ads, Keyword Planner. Цей сервіс дає змогу побачити середню кількість пошукових запитів за ключовими словами і щомісячні коливання попиту на вашу продукцію впродовж року. Щоб інтернет-магазин був успішним, його товари повинні залишатися популярними протягом усього року. Google Trends також можна використовувати для визначення перспективності інтернет-магазину та обраної ніші. Сервіс визначає популярність товару, аналізує його сезонність і показує, в яких містах він був найбільш затребуваний. Наступним кроком є вивчення вашого покупця. Щоб зрозуміти, з чого почати відкриття інтернет-магазину, потрібно знайти свою аудиторію. Якщо ви почнете продавати наворочені девайси бабусям і дідусям, то нічого не заробите. Вам потрібно проаналізувати такі основні характеристики цільової аудиторії. Поведінка та пріоритети людей різняться залежно від їхнього віку. Наприклад, представники старшого покоління навряд чи купуватимуть товари через інтернет, оскільки нові технології не викликають у них довіри. Молоді покоління більш спонтанні та готові взаємодіяти з інтернет-магазинами. Друге – економічна ситуація. Якщо у покупців мало грошей, вони звертатимуть більше уваги на ціни. Важливо знати, де можна купити дешевше, або шукати акції та розпродажі. Люди з середнім достатком шукають якість, а потім звертають увагу на ціну. Багаті люди, як правило, шукають цікаві та ексклюзивні товари. Третє. Сімейний статус, як холостяки, незаміжні жінки. Відповідно, це впливатиме на вибір товарів, а також на їх рекламу. Наступне – інтереси – один з найбільш визначальних чинників. Навряд чи ви зацікавите людей, які стежать за правильним раціоном і здоров'ям, чіпсами та мівіною. Дайте відповідь на такі запитання, які допоможуть вам зрозуміти, хто ваші клієнти. Яку вигоду отримає клієнт, купивши або використавши ваш продукт? Чим цікавляться ваші клієнти? Де географічно розташовані ваші клієнти? Яка стать, вік і освіта потенційного клієнта? Який дохід клієнта? Як вони зазвичай отримують інформацію, наприклад, з телевізора, соціальних мереж чи спілкування з друзями? Отримавши уявлення про свою цільову аудиторію, ви зможете адаптувати дизайн, функціональність свого інтернет-магазину та знайти правильний підхід до реклами. Наступний крок – це правильна назва. Правильно підібрана вивіска магазину – один із перших кроків, як зробити ваш інтернет-магазин успішним. Інтернет-магазин запам'ятовується покупцям за його логотипом, цікавим дизайном, його веб-адресою або, інакше кажучи, доменом. Домен або доменне ім'я – це унікальна адреса сайту в інтернеті, за допомогою якої сайт можна знайти в браузері або пошуковику. Якщо ви власник існуючого бренду, то варто вибирати співзвучне електронне ім'я.
Якщо ви придумали ім'я, але воно вже зареєстроване кимось, не турбуйтесь. Можна подивитися ім'я в іншій доменній зоні або подумати над альтернативним написанням. Наприклад, ви хотіли mybestshop.com. Так от, можливим варіантом може бути mybestshop.beauty, mybestshop.clothing, mybestshop.shop, mybest.shop. Часом тематична доменна зона дозволяє зробити ім'я вашого бренда ще більш унікальним. Можемо порадити вам сайт Nick.ua, щоб перевірити, чи вільна ваша назва, якщо ви бажаєте працювати через сайт. Особисто ми ними користуємось. Також не забувайте про якість постачальників. Просто знайти постачальника зазвичай не важко. Важко знайти хороших постачальників. Не зупиняйтеся на перших ліпших пропозиціях. Витратьте час, щоб відшукати надійних партнерів. Також не забувайте читати відгуки та спілкуватися з партнерами особисто до початку співпраці. Знайшли кілька постачальників товарів вашої ніші? Чудово! Це дозволить уникнути потенційної залежності від конкретної компанії. Якщо постачальник змінить цінову політику або виникне проблема з наявністю товару, ви зможете зробити замовлення в іншого партнера. Відкрити з нуля можна будь-який бізнес, а от зробити так, щоб він працював та приносив прибуток, може далеко не кожен. Використовуйте ці поради, щоб забезпечити стабільну роботу компанії зі старту. І пам'ятайте, що відкриття бізнесу – це не миттєвий процес. Для того, щоб зрушити справу з мертвої точки, потрібен час, зусилля та рішучість. Але якщо ви готові докласти зусиль, то немає жодних причин, через які ви не можете здійснити свої підприємницькі мрії. Особливо, якщо ви працюєте не самостійно, а в професійній команді з однодумцями, які пройшли ваш шлях та допоможуть у будь-якому питанні. І на кінець хотів б розповісти коротеньку історію, яка змусить вас задуматись. Звучить вона так. Корпорація Boeing в Сіетл. В коридорі прибиральниця миє підлогу. Коридором ідуть дуже важливі люди: віце-президент США, рада директорів Боїнга, мажоритарні акціонери, найкращі інженери та фінансові консультанти. Прибиральниця в запарі випадково вдаряє шваброю одного з тих, хто проходить повз. Він відскакує в роздратуванні, кричить: «Що ви тут робите?» Прибиральниця розпрямляється, тримаючи швабру вертикально, як прапор, і гордо каже: «Ми тут робимо літаки Боїнг». Мораль: кожна людина в компанії може відчувати себе частиною єдиного цілого і бути адвокатом, амбасадором бренду. Корпоративна культура компанії є найважливішим елементом управління та позиціонування. Якщо ви додивилися відео до кінця, напишіть в коментарях слово «бренд 2024», щоб ми бачили дійсно тих, хто цінує наші старання. Чекаємо на ваші думки, враження, реакції, запитання на це відео в коментарях. Можете написати від 1 до 10, наскільки було інформативним для вас саме це відео, та на які теми бажали бачити наші нові ролики. Це дуже допоможе нам у покращенні контенту, щоб бути ще кориснішими для вас. На цьому у нас все. Підписуйся на канал, щоб не загубити нас. Всім дякуємо за перегляд, успішних вам продажів!